Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і в святих спочиваєш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобали саме слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Тоді, вставши, Марія пустилася швидко в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм. Він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім повернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діва Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, Спаси нас.
Марія, покрови світу ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді, роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жест старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися Молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивши грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірний спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, гору тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всі уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, тут вписаних, чиї імена сьогодні читали під час молебня, всіх, хто потребують нашої молитви, дітей молитв нашої парафії, наших воїнів, які захищають нашу батьківщину, поранених, полонених волонтерів, добровольців, І всіх наших захисників, і щоб охоронив їх і нас від усякої біди, скорби, гніву і нужди, всякої болезні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимося, щоб зберегтися місту цьому і святому храмові цьому, і всякому селу, місту, країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча навали чужинців, міжособної брані, та що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог вислухав голос молінь нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Царице наша преблага, надія наша Богородице, захисти сиріт, скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що вознісся від нас на небеса і восів Бога і Отця праворуч спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Вітаю сьогодні всіх з цим 12-праздничним святом, з Вознесінням Христовим. Бажаю, щоб ви, дорогі, унаслідували ту ласку Вознесіння Христового, щоб так само стали учасниками цієї події, бо справді в цьому святі Вознесінні розкривається перспектива нашого майбутнього. Господь Бог, підносячи людське тіло до участі в Пресвятій Трійці, пропонує всім нам, дорогі, у свій час отримати таке саме тіло і так само вознестися до цієї небесної батьківщини. Ну і також важливо, що Христос, возносячи це тіло, возносить туди так само і рани на цьому тілі, які, крізь призму яких Бог Отець дивиться на людину, як на оправдану, на ту, яка є вже очищена тою дорогою ціною. Тому, дорогі, вітаю вас сьогодні з тим всім святом, з тим, що Христос так сьогодні високо підносить нашу з вами природу. Як Бог, Він був завжди сущий у лоні Отця, Він завжди був необмежений, був завжди всюди сутній, але як людина сьогодні Він возносить своє єство туди до Пресвятої Трійці. І тому це є таке важливе, унікальне свято. Воно є таке дуже яскраве. Тому що, якщо ви пригадуєте, коли Христос воскрес, Він зразу сказав Марії: не затримай мене, бо я сходжу до Отця. Тобто Він вже був там на небі тим тілом, то не було чогось дивного. Він постійно там перебував, з'являвся учням, зникав. Але сьогодні саме відбувається цей такий яскравий момент того Вознесіння. Так гарно і красиво, коли він, благословляючи учнів, дає їм оцю таку надію на так само зодягнення тої сили з висоти і на майбутнє таке ж саме восходження у небесну батьківщину. Всім вам бажаю хорошого сьогодні свята, нехай Господь Бог сповнює тим оптимізмом, дарує нам сили, міцності, щоб ми не зійшли зі свого шляху і в свій час так само з Христом вознеслися. Будьте здоровенькі, чемні, хай Бог береже вас. Слава Ісусу Христу!
Гору днесь Єлеонську Христос, Син Божий, зійшов, з неї в небо Він вознісся, весь світ благословив. З неї в небо він вознісся, весь світ поблагословив. Вас я нині вже лишаю, ученикам так сказав, і на радість свого духа їм зіслати обіцяв, і на радість свого духа їм зіслати обіцяв. Ви ж трудіться над спасенням, сей лишаю вам завіт, научати всі народи в ім'я моє поспішіть, научати всі народи в ім'я моє поспішіть. Так оставив Христос землю, вернув з неї до небес. Йому небо честь віддало, апостоли і мир весь. Йому небо честь віддало, апостоли і мир весь.